Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий слухачу. Пам'ятаєш, як сильно молилася Анна Богу? Вона страждала від того, що не мала дітей. У храмі Анна так плакала та скаржилася Богу, що це помітив священик Ілій. Ілій заспокоїв її. Він сказав, що Бог її почув. Анна обіцяла присвятити свою дитину на служіння Богу. Дитина залишає дім. Біблія, перша книга Самуїлова, другий розділ.
Якою ж щасливою була Ганна, коли відчула, що чекає дитину. Вона назвала свого сина Самуїлом, що означає «виблаганий у Бога». Ганна всім серцем любила свою дитину, однак не забувала про обітницю, яку дала Богові. Коли настав час родині знову відвідати Шило, Ганна сказала Елкані: «Цього року я не піду до Шило. Коли Самуїл настільки підросте, що зможе їсти і вдягатися сам, ми підемо разом із ним і залишимо його у Ілія. Він повинен буде залишитися при храмі і вчитися служити Богові, як я обіцяла». І от прийшов той день, коли батьки мали відвести Самуїла до Шило. Хлопчик, ухопивши руки матері, припав до них. Очі Ганни сповнилися сльозами, коли вона розтискала теплі дитячі рученята і вкладала їх у сухі старечі руки Ілія. «Я пообіцяла його Богові», – пояснила вона священику. «Будь ласка, візьми його і приглядай за ним». Перш ніж залишити Шило, Ганна знову молилася, прославляючи Бога і дякуючи йому за те, що він подарував їй Самуїла. Відтак вони повернулися додому. Ганна рахувала місяці, що лишалися до наступних відвідин Шило, коли вона зможе знову побачити сина. Чи пам'ятатиме він її? І чи набагато він виріс? Тільки один раз на рік могла Ганна бачитись із своїм сином, і щоразу вона приносила йому гарне нове вбрання, пам'ятаючи про те, що дитина зростає і стає дедалі більшою. Ілій дуже радів успіхам свого малого помічника і продовжував навчати його служінню у храмі і закону Божого.
Ви добре вчинили, що присвятили Самуїла Богові і доручили його мені, говорив він Елкані з Ганною. Може, Бог благословить вас тим, що дасть вам ще багато дітей. Молитви Ілія були почуті. З часом у Ганни народилися ще три сина і дві дочки, які спричиняли їй багато клопоту. Але вона не забувала про Самуїла, дитину, яку вимолила в Бога.
Те, що ми жертвуємо Богу, повертається нам помноженим. Цей висновок ми можемо зробити з сьогоднішньої історії. Коли ми маємо можливість віддати щось Богу, наприклад, допомагаючи бідним, сиротам, вдовам, ми не втрачаємо, а знаходимо. Нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення.